Вітаю вас, друзі! Це відео про мою поїздку на Пуерто Ріко, райський острів в Карибському басейні, відомий своїми вражаючими пляжами, завжди теплою погодою, свіжими фруктами, смачною їжею та щасливим населенням. Загальна площа Пуерто Ріко в 10 разів більше за Київ або трохи більше за Чернівецьку область України. З одної сторони острова Атлантичний океан, а з іншого – Карибське море. San Juan – столиця та найбільше місто Пуерто Ріко, торговий, промисловий і культурний центр країни і одноіменний муніципалітет з населенням у 442 тисячі мешканців. Також це головний морський порт країни. Перше поселення тут було засновано іспанцями у 1508 році. Пізніше його назвали Пуерто Ріко, що означає «багатий порт». Через 13 років поселення перенесли на скелястий острів біля входу до затоки і назву замінили на San Juan, що перекладається Іван Хреститель. Пройшло 5 віків, а місто до сих пір зберегло свої найдавніші будівлі, споруджені іспанцями. Наприклад, Каса-Бланка або Білий дім, закладений у 15 столітті. Фортеця Ла Форталеза, побудована поблизу Касабланки, була першою з захисних споруд, а зараз тут знаходиться вілла губернатора.
Con dos tonos que aprendió, conectó su componente.
Завдяки своєму положенню місто було відправною точкою для іспанських експедицій в невідомі частини Нового світу. У 16 столітті San Juan був перетворений на бастіон, де знаходили притулок галеони, що перевозили золото до Європи. У травні 1898 році в результаті іспано-американської війни острів Пуерто Ріко став територією Сполучених Штатів Америки. Взагалі, місто мені здалося цілковито іспанським, а його мешканці зовсім не схожі на американців. Навколо було чути іспанську мову та карибську музику, вирувала атмосфера спокійного літнього святкового настрою, а в повітрі відчувалися аромати карибської їжі та тропічних фруктів. Цікаво було спробувати традиційне пуерторіканське морозиво. Його рецепт неймовірно простий. Спеціальною щіткою шкребуть великий шматок льоду, доставлений з гір, а отримані маленькі льодяні шматочки поливають свіжим фруктовим сиропом. Є в San Juan і дещо кумедне. Одного разу під час інтерв'ю на схилі перед фортом Сан-Христобаль журналістка Сьюзан Золтеро не втримала рівновагу і започаткувала нову традицію скочувань зі схилу.
Espérate que me cogieron las hormigas. Regresamos en breve, no se vayan. ¡Ah!
Me voy a matar, este es mi último. Uy, uy, uy. Me voy a matar.
Uy, uy.
Тепер, задля розваги, люди скочуються так, як це робила Сьюзан. Підтримав флешмоб і я з другом. Багато хто з нас обожнює танцювати латиноамериканські танці. Часто такі танці відбуваються під музику у стилі регетон, який виник в Панамі та Пуерто-Ріко під впливом регі, денсхола та хіп-хопу. Регетон отримав широке поширення в латиноамериканських країнах Карибського басейну, а також серед латиноамериканців, які проживають у США, а тепер відомий всьому світу завдяки кліпу Луїса Фонсі «Деспасіто». Але мало хто знає, що гарні кольорові будиночки, показані в цьому кліпі, знаходяться у найнебезпечнішому районі Пуерто-Ріко та, мабуть, і всіх Карибів. Цей район, Ля Перла, є центром наркотрафіку та проституції, а також магнітом для туристів, які прагнуть гострих відчуттів. Однак відвідини Ля Перла можуть закінчитися досить печально. Існує тільки 4 входи в район, і всі вони охороняються молодиками в машинах з тонованим склом. Туристам дозволено підійти достатньо близько до входу в район, але робити фото та заходити всередину не радять. Так, спалене тіло американського туриста було знайдено поруч з Ля Перла весною 2020 року. Поліція вважає, що туриста вбили після того, як він зробив декілька фото всередині кварталу, знаючи про небезпеку та заборону фотографувати. Тим не менш, виходці з таких районів, як Ля Перла, стають успішними та доволі відомими митцями. А музичні кліпи з гарними сочними пуерторіканками, танцюючих на фоні мальовничого берега та різнокольорових будиночків, наспівує майже кожен на планеті. Оскільки острів ми відвідували на День подяки, то нам пощастило побачити старт новорічних святкувань. Різдво – найважливіше свято для місцевих, переважна більшість з яких сповідують католицтво. Але погодьтеся, дивно побачити новорічну ялинку, традиційну зимову ілюмінацію на будівлях та дідів морозів, одягнених у шорти. Все це дійство, яке включає новорічний парад, свято їжі, музики та танців, відбувається під кокосовими пальмами при температурі повітря плюс 26 градусів Цельсія. Особливої уваги заслуговують різдвяні пісні та танці, які зовсім не схожі на наші. Але мені такий карибський колорит дуже сподобався. Ось, наприклад, мій бельгійський друг Дітер став справжнім кумиром місцевих жителів. Їм дуже хотілося його навчити танцювати, і їм це вдалося, судячи по оплескам, отриманих Дітером. І хоча на початку його рухи виглядали доволі кумедними, всього лише через декілька веселих пісень він без сумніву став королем танцполу.
Ну а поки багато пуерториканців танцювали та слухали місцеву зірку Андреаса Хіменеса із псевдонімом Ель Хібара, інші ласували супчиком. Натуральна курочка із запашною зеленню та місцевими прянощами так чудово заходить о 10 годині вечора. А особливо, коли ця ароматна пожива видається абсолютно безкоштовно. Традиційно для нас звичайний курячий суп, а для пуерториканців апетитна різдвяна страва готується в кожній оселі на Різдво і видається будь-кому, хто на святвечір постукає у двері. А взагалі, пуерториканська кухня прийшлася мені до смаку. Вона багата рисом, свининкою та іншим м'ясцем, звичайно, і свіжими морепродуктами прямо із океану, бобовими, а також ароматними прянощами із місцевих трав та неймовірними розмірами порцій за досить невеликі гроші. Ну а напої із свіжих місцевих фруктів, які є на острові цілий рік, це заряд енергії та чудового настрою на кожен день. Завершити свою розповідь про Пуерто-Ріко я хочу, розказавши за океан. Він має набагато більш солену воду, аніж море, а сила його хвиль може нести страшні руйнування, як це відбувалось у 2017 році під час урагану Марія. Цей руйнівний ураган п'ятої категорії спустошив північно-східну частину Карибського басейну, вбивши більше 3000 людей. І дотепер багато зруйнованих будинків Пуерто-Ріко залишаються розваленими та покинутими. Водночас острів швидко розвивається, особливо як туристичний магніт. Адже він має неймовірні пляжі, які знаходяться в мальовничих місцях і доступні в будь-який сезон року. Мабуть, найкращий час відвідати Пуерто-Ріко – це взимку, адже температура повітря, як і температура води в океані, приблизно однакові і коливаються близько 25 градусів Цельсія. І сонячна погода, і дощ – це чудовий час для купань та розваг при такому кліматі. Гори, старовинні розвалини, жовтий пісок та кокосові пальми – все це розслабляє та радує тіло і розум. В Пуерто-Ріко ти по-справжньому можеш мати безтурботний та райський відпочинок. Якщо вам сподобалося це відео, залиште йому лайк та коментар і підпишіться на канал, аби не пропустити нові історії життя за кордоном. Поділіться цим відео із друзями, цим ви допоможете розвивати український YouTube. Дякую вам за увагу та бажаю чудових подорожей!